Організацію разом з вашим прихожанином, парафіянином. Він тут є серед вас, це Євген Вайдеш, він сюди часто приходить до церкви. Євген Вайдеш є тренером карате в центрі японських мистецтв бойових тут в Мадриді. І там кожної суботи українські діти мають можливість від 5, від 5:30 до 7 години займатися, власне, бойовими мистецтвами, а також проходити ідеологічно-патріотичну підготовку. Це є гурток національно-патріотичного та фізичного виховання «Соколята». Зараз пісня «Гей, соколе». Десь там, де чорні води, сів на коня козак, молодий каже, та дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, цей степовий дзвін, дзвін, дзвін. Дякуємо. Дякуємо. Зараз запрошую до слова координатора Української жіночої організації «Яворина» Оксану Копчак.
Слава Україні! Героям слава! Товариство, вашій увазі поезія «Ода повстанцям», автор Іван Вовк. Зродились ми великої години, Кобзар Шевченків вас з колін підняв, за волю, честь і славу України Мазепин дух до бою закликав. Для вас сіяв двосічний Святослав, яким хозарів він приборкав на віки, і Богдана Хмельницького булава, що проти ляхів бій вела полки, і січових стрільців гартовані багнети, що боронили Русь від москалів, вам грали дивні марші кулемети холодноярівців з нечистю борців. Країни ангели, що полягли у Крутах, сурмили вам щоденно із-за хмар, і ви пішли по тих шляхах забутих, де догорав свободи дивний жар. Піднявши прапори червоно-чорні, пішли відважно бити ворогів. Палала Україна, як у горні палає сталь у справних ковалів. Кували ви своїй вітчизні волю, кували у пекельному вогні, не відчували страху ані болю, і йшли на смерть, співаючи пісні. Степан Бандера вам вказав ідею праву, Роман Шухевич сили об'єднав. Боролись ви за вірність і державу, ніхто з вас руки вгору не підняв. Ви не здавалися, а вибирали волю. Чи смерть в бою, як гасло вам велить, не вірячи вже у щасливу долю, ідеї не вагалися на мить. Низький уклін вам, воїни-повстанці, низький уклін до самої землі, для вас, нескорені, щоднини, рано вранці, виспівують осанну солов'ї. Дякую.
Друзі, зараз ще одну пісню ми вам заспіваємо. Ця пісня називається «На Вкраїні сурми грають». Це є марш Соціал-національної партії України, яка, власне, 25 років тому була заснована 13 жовтня 1991 року. Зараз ця Соціал-національна партія України має назву Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Отже, увага!
На Вкраїні сурми грають, на Вкраїні сурми грають, нас до бою закликають, до бою закликають. Українське славне військо, українське славне військо визволяє край арійський, визволяє край арійський, край арійський, Україну, край арійський, Україну, будем битись до загину, будем битись до загину. Побудуємо державу, побудуємо державу від Ла-Маншу до Уралу, від Ла-Маншу до Уралу. На Вкраїні сурми грають, на Вкраїні сурми грають, нас до бою закликають, нас до бою закликають. Від серця до сонця! Слава Україні! Слава Україні! Слава великій українській нації! Дякуємо!
Браво!